Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Таро слов'янських легенд сьогодні у нас з вами в кадрі. Питаємо про літаки. Чи дадуть Україні достатню кількість літаків F-16, F-15, ну, коротше, класних літаків, не мігів. Ой, тихенько. Чи дадуть українці, українській армії, українським збройним силам достатню кількість літаків для того, щоб закрити небо і мати перевагу в небі над російською авіацією? Чи дадуть нам літаки? Бо вже був анонсований Нідерландами, що якщо Україна звернеться із запитом, да, і у нас в середині лютого буде Рамштайн авіаційний, чи дадуть нам після цього Рамштайна літаки? Так, ну що я маю вам сказати? Таке бажання дуже є. Таке бажання дуже є. Таке бажання є. І воно насправді може здійснитися, має всі шанси здійснитися. Трошки посуну. П'ятірка пентаклів говорить нам. Ну, давайте почнемо спочатку. Король жезлів. По королю жезлів вже такі рішення плюс-мінус прийняті. Лицар мечів — це карта, яка дає змогу просуватися, яка дає змогу рухатися, інформація. Да? Тобто, плюс це карта суперечок, які ще, скажімо, не досягли, да, того злагодження, тієї згоди на даний момент. Але в цілому, по перспективі, я бачу, що це буде. Королева мечів також говорить, що буде, рішення буде прийняте, тому що це королева логічна, і вона розуміє, що для того, щоб Україна перемогла, їй дійсно потрібні ці літаки. По місяцю карти, це карта обманів і прихованої інформації, тому, скоріш за все, кількість допомоги цими літаками буде прихована. Тобто ми дізнаємося, що ми їх отримаємо, але точної кількості їхньої ми знати не будемо. Лицар Пентаклів говорить про те, що так, дійсно, до цього ресурсу ми дійдемо, ми його досягнемо. Трійка Пентаклів говорить про те, що країни, наші країни-партнери працюють над тим, щоб нам дати ці літаки, для того, щоб ми змогли ними розпоряджатися. Да? Тобто робота проводиться. Тобто, і тут по цій трійці пентаклів наші лицарі, оці лицарі, мечів, лицар пентаклів, це наша армія, наші льотчики, наші пілоти, вони навчаються, вони зараз в процесі навчання. І п'ятірка пентаклів каже, що, скажімо, до лютого ну, на Рамштайні ми отримаємо не все. От, тобто ми отримаємо літаки, але не стільки, скільки хотілося б. І знову ж таки, враховуючи, що тут над цією картою карта місяць, над цією п'ятіркою пентаклів, це означає те, що нам не скажуть точну кількість. Ми будемо думати, що у нас мало, немає, недостатньо. Хоча насправді буде всього плюс-мінус. Ну, тобто тут фігурні карти говорять про те, що їх буде норм, їх буде достатньо. Ну, давайте я ще цю п'ятірку пентаклів уточню. Ну да, от якийсь буде обман такий, якийсь буде маневр, що буде здаватися, що ми не отримуємо нічого. Хоча насправді по всі ці карти нам говорять про те, що ми нанесемо нашому ворогові нищівну поразку. Нищівну поразку по п'ятірці мечів. Ось так, такий коротенький розклад сьогодні. Дякую моїм картам прекрасним за такі відповіді. Я бажаю всім гарного дня, не переживайте, ми переможемо Росію, бо ми вже перемагаємо. Так, давайте закриємо отаким гарним розкладом, вісімкою пентаклів, що ми працюємо над знищенням нашого спільного ворога. Всім до зустрічі, побачимось в наступних розкладах. Па-па!